Я люблю маму. Мама — це і все.
Мама – особлива людина в житті кожного. Сьогодні в Україні відзначають День матері. З цієї нагоди ми запитали у мешканців Богородчан, що для них означає День матері та що побажають матерям.
Мама – це найважливіша людина в житті. Я сама мама і думаю, що це дуже важливий день. Натхнення до материнства, щоб в них завжди вистачало сили, здоров'я і психологічного здоров'я до того.
Це найважливіший день. Я думаю, кожної людини вітати свою матір, бо вона всесвіт для нас. І головне здоров'я, всього найкращого.
День матері, ну, це таке дуже символічне свято. У мене троє діточок, це вже моя онучка. Дуже люблю своїх дітей і бажаю всім жінкам стати матерями. Це є дуже велика радість. Діти – це є наша опора, наше щастя, і заради дітей ми живемо. І всім нам миру, перемоги.
Дуже сильно вітаю, він дуже особливий. Я люблю маму. Мама — це і все. Здоров'ячка, щастя, сам найкращого.
Що, щоб ну, мами були щасливі, що є, що є діти, відчували, що, ну, що є радість, до кого батьки, щоб діти приїжджали до батьків. Все, будь-який час, двері відкриті для дітей. Любий час, діти – це для мене най, найдорожче, що в мене є в світі.
Бажаю жінкам щастя, здоров'я, всього найкращого.
Чудове свято. Ну, що би побажала, щоб був мир, спокій, щоб, щоб діти шанували батьків. От. Ну, щоб достаток був, бо як нема достатку, то й нема злагоди в сім'ї, нічого. А так, миру, спокою, всього кращого.
Ну, що матерям побажати? Спокою і миру нам, щоб наші діти були здорові, головне. Ми зараз живемо тим, щоб для наших дітей було все добре, щоб війна скінчилася. Цим переживають матері. Бо основне для нас що? Народити дітей і дати їм дорогу в життя, щоб вони були щасливі. Тоді ми будемо щасливі.
Саме перше, знаєте що? Миру. Були тільки матері, вони переживають за все, за кожен, за кожен рух.
Для матері та вона, бо рахуйте, в сім'ї нас більше, ніж двох, двох людей, і кожен по подарку мамі зробить. І приємно для цього. Здоров'я, щастя, грошей.
Це день святкування з матір'ю. Є співвідношення. Любиш свою маму, не любиш. Я думаю, що більшість людей таки люблять свою маму. Що побажав би? Е, ну, здоров'я, благополуччя.
День матері дуже особливе свято, дуже особливий день. І, на жаль, дуже часто ми розуміємо значення цього слова і значення цього дня дуже пізно. Найкраще, мені здається, повноцінно ми починаємо розуміти вже тоді, коли стаємо самі батьками, бо тоді ти розумієш, Цінність дійсно тих переживань материнських, недоспаних ночей, переживання про те, як складеться доля дитини, намагання захистити всіх бід, небезпек, і особливо зараз це надзвичайно величезна трагедія. Це повністю суперечить материнській природі, коли ти відпускаєш дитину свою в якусь таку реальну і дуже страшну небезпеку. У цей день хочеться побажати всім, ну, звичайно, миру, звичайно, хочеться спокою в їх материнських серцях, хочеться, щоб їхні найдорожчі діти були поруч.
Ми також вітаємо матерів з цим святом. А що для вас означає День матері та що побажаєте матерям, пишіть нам у коментарях.